Вітаю всіх телеглядачів телеканалу МТМ. І ми, як завжди, виходимо в ефір у п'ятницю. І сьогодні напередодні багатьох свят, які ми чекаємо, і Дня прапора, Дня Незалежності, гадаємо, що наші військові дадуть нам змогу саме не забути про цю дату, а це найважливіші свята нашої з вами країни. Сьогодні поговоримо, наскільки важливо знати свою історію і чи не нудно у сучасному музеї. Саме для цього ми і запросили гостя до нашої студії. Знайомтесь, Денис Васильєв, науковий співробітник крафтових музеїв міста Запоріжжя. То що ж таке крафтові музеї, дізнаємося саме від нашого гостя. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Ви в нас вперше на програмі «Це важливо», тому взагалі поговоримо і почнемо, пропоную вам нашу розмову поговорити, чому останнього часу ми дуже часто пригадуємо свою історію і чому ми так мало, мені здається, на мою думку, говорили раніше про неї.
Ну, є такий вислів, да, що той, хто керує своїм минулим, той керує майбутнім. Тому історія як частина майбутнього і частина минулого, вона перетинається саме в музеї. Музей є таким простором, де люди, зберігаючи своє минуле, дискутують, якби сперечаються про те, яке буде майбутнє. І саме через історію, як частину культури, ми зберігаємо, власне, свою, не те що біологічну, але інформаційну ДНК. Ну, так би я висловився.
Як ви гадаєте, скільки нам часу потребується, щоб повернути нашу з вами вкрадену історію? Ми зараз про це багато говоримо, що країна-окупант, яка напала на нашу країну, багато не те що десятиліть, сторіч змінювала історію, перетворювала її на свою, та те, що стосувалося України, багато чого робила на світовому майданчику, просто знищувала її. Чи багато часу нам знадобиться, щоб це все, всі ці ланцюжки, як то кажуть, привести до тями?
Угу. Ну, я б відповідь поділив би на дві частини. Перша частина технологічна. А з розвитком технологій кожні 2 роки ми пришвидшуємося там в 10 разів. І тому технологічно ми будемо освоювати всі ці зміни швидко. Але як люди, це друга частина відповіді, усвідомлювати ми будемо довше, ніж машини, тому що досвід доволі болісний, і самоусвідомлення – це важка праця, це навіть іноді травматичний досвід. Наприклад, пережити те, що я з минулого століття, або я народився під час окупації, або в мені є штампи, я інформаційно спадкував інформаційні штампи Радянського Союзу. Не всі люди це здатні усвідомити. Тому відповідь така: технологічно це буде швидко, за допомогою сучасних технологій ми будемо це просувати.
А змінюватися вже будемо за нашими біологічними годинниками кожного свого, ну, мабуть, наступні 2 десятиліття, або, я б казав, ну, одне покоління точно.
Скажіть, будь ласка, перед тим, як перейти до теми крафтових музеїв, і саме крафтових музеїв міста Запоріжжя, ми розуміємо, що вони говорять саме про історію нашого міста, але в чому полягає концепція, дізнаємось трошки пізніше. Скажіть, будь ласка, ось особисто мене цікавить історія. Чомусь нас географічно, саме у нас, я маю на увазі місто Запоріжжя та взагалі Запорізьку область, чомусь відносили до російськомовної частини і казали, що навіть Запоріжжя – це якесь там російськомовне місто. І мені це було дуже дивно з тієї точки зору, що ну ось Запоріжжя, всі знають Хортицю, всі знають, що взагалі тут, як то кажуть, на будь-якому концерті казали, це ж колиска козацтва, українства, і чомусь нас ось так от, як то кажуть, виділяли на саме цю, як то кажуть, зону впливу саме через мову.
Козацтва.
Як ви гадаєте, чи це робилося навмисно, чи це робилось штучно? Як насправді Запоріжжя, яке місто?
Я зрозумів. Історично так склалося, що ми форсовано індустріалізоване село. Бо до індустріалізації ми були аграрним центром. Ну і зараз да.
І про це говорить навіть наша область навіть.
І Запорізька область, вона переважно аграрна більше, ніж індустріальна. А от саме місто, воно є індустріально, і воно вперше штучно було дуже сильно форсовано переселенцями під час Дніпробуду. Сюди приїхало, ну, понад десятки тисяч людей з усього Радянського Союзу. Ну і відповідно вони не всі були носії української мови. А да.
Ну, це ж великі будівництва.
Наступна технологія була це, звісно, як зараз роблять росіяни, відкривалися російськомовні школи, бо приїхали люди, які геть не розуміли української мови. А це було вже...
І не їх навчали українською, а навпаки, людей, які тут жили, навчали російською для спілкування.
Да, бо це були що? Приїздили якби топ-менеджмент, да, інженери, провідні фахівці з усіх куточків Радянського Союзу, і відповідно у їх в підпорядкуванні були місцеві мешканці, які не розуміли, і вони, типу, така ідея, що типу, треба вчити російську мову, щоб підтягнутися до фахівців. І це було якби престижно так розмовляти. А українською, типу, зневажалося, що так розмовляють селяни. Тому це було дуже-дуже складно. І так історично склалося, що заклався такий штамп, що російська мова – це мова фахівців, які працюють на заводах, які отримують більшу зарплатню, ну і тому подібне. І через це частково українську мову, якби її Занижували її значно, штучно принижували.
Штучно, так.
Ну і впливало те, що дійсно була величезна міграція фахівців. Бо навіть після Другої світової війни з окупації, коли поверталися заводи, ну, наприклад, мій дід повертався там з Уралу, вони поверталися вже не одні, а поверталися із фахівцями, які були на тих заводах працювали. І вони то знов поверталися, але поверталися російськомовні.
Але насправді це не заважало і розвиватися саме українському середовищу. Тому, якщо пригадати, наприклад, початок 90-х, коли ми здобули незалежність, та навіть останні роки радянського часу, пригадувати, наприклад, культурні події, які були тут в Запоріжжі, і той же фестиваль «Червона рута», багато людей насправді співали українські пісні, виходили у вишиванках навіть за радянські часи.
Рута, да.
Тому насправді культурний осередок український існував і розвивався на нашій території.
Я тут скажу так.
Навіть за такий штучний тиск від радянської влади.
Да-да. Я розумів. Є такий чудовий термін або визначення – культурне тіло. І саме культурне тіло, воно нікуди не дівається. І культурне тіло Запорожжя через О, те, яке має минуле, воно не змінюється, воно трансформується лише. А люди приїздять сюди, і вони мають або прийняти умови цього культурного тіла і додати щось нового, і тоді вони залишаються, бо вони потрібні. Або якщо ти не додаєш нічого нового, ти зникаєш з цього культурного тіла, ти тут розчиняєшся або мігруєш далі. Тому, власне, українське культурне тіло, яке є на Запорожжі, воно залишається і зараз. Наша, да, колиска, козацтва, Хортиця, степ, вся ця територія, якби англійською мовою at frontier, да, тобто на межі. Ми існуємо на межі, наша культура існує на межі між лісом і степом, між степом і морем, між сходом і заходом. Оце все про Запоріжжя. І тому такий унікальний мікс, він формує це суто наше запорозьке культурне тіло, яке відрізняється, наприклад, від прикарпатського, карпатського, там, поліського. І ми існуємо за правилами, якби встановленими природою. Природа встановила ці правила, так виховувалися наші прадіди, там, скіфи, всі ці. І це так само ми продовжуємо, просто це тіло трансформується. І зараз ми просто можемо спостерігати більш свідомо наблюдати цю трансформацію культурну, в частності з мовою.
Добре, і мені здається, що треба подолати ще один шлях – це спрощення культури, це те, що робили за радянські часи. Вони спрощували, мені здається, що, знаєте, як ви кажете, спрощували українство до села, шароварів та якоїсь переробленої українською музикою, яка не мала насправді ніякого відношення до корінної української музики і інших видів мистецтв. Мені здається, що саме поняття саме українського в культурі, в мистецтві треба теж розширяти, а не так, як робили за радянських часів, спрощували для того, щоб насправді більше поглузувати, ніж дати розвиток.
Так, я погоджуюсь з цим, і не лише спрощували, а ще і намагалися все, що є найкраще, забрати або переприсвоїти собі, як сталося з піснями, як сталося там з кухнею з нашою. Тобто багато цікавих історичних і культурних подій Радянський Союз, да, він намагався приписати собі, тобто приписуючи від України забираючи, приписуючи, що це там російське, що це там русське, там і що чогось там.
Тобто починали від кухні і культури, зараз закінчують територіями і таке інше. Тому повертаємо поступово все до себе, до України.
Так, да.
Переходимо нарешті до музею. В чому полягає взагалі концепція і що таке крафтовий музей?
Ну, крафтове – це від слова крафт, щось зроблене, власне, руками, штучне. Ну, наприклад, ви зробили якусь там ляльку, або якусь там саморобку, або ще щось. Це не означає, що це щось, що не потрібно. Ні, це зроблено штучно майстром в єдиничному такому екземплярі. Тому крафтові музеї, і полягає історія в тому, що ми робимо невеликі музеї, типу там а-ля Лувр, там, але щось, ми можемо зробити тематичні маленькі музеї, які будуть розташовані по всьому нашому місту в зручних...
Тобто своя особиста історія якась така.
Да, своя мережа, вони об'єднані тим, що вони створені на гроші платників податків нашого Запоріжжя, тобто наших містян. Ці музеї безкоштовні для відвідування будь-як гостями, містянами. Постійно ми супроводжуємо екскурсіями ці музеї, хоча вони зроблені так крафтово, що ми використовуємо дуже багато сучасних технологій, мультимедійних, і навіть якщо немає екскурсовода, можна зайти, є аудіоматеріал, відеоматеріал, кінетичний матеріал. Тобто ми розрахували, що людина з будь-яким сильним каналом сприйняття, тобто через аудіальний, візуальний, кінестетичний, тобто всі знайдуть собі якусь розвагу, щоб пізнати. Бо, наприклад, всі знають, що дитину не можна втримати в музеї, щоб вона стояла якось так і слухала.
І довго слухала нудну лекцію, якою б вона не була, насправді.
Да. Тому якою б, тобто дитину можна тримати увагу десь 5, ну, 7 хвилин, потім треба робити якусь зміну. Тому
Тобто розрахована на родину, на відвідування, щоб і дорослим було цікаво, і малеча теж не засумувала, знала, куди піти, що зробити.
родинний відвід. Да, на всі аудиторії, бо всі є мешканці нашого міста, тому ми зацікавлені, щоб В музей ходили не один раз на рік, а декілька разів, щоб можна було щось нове спостерігати. Але тематично крафтові музеї відокремлені. Музей феноменальної сили, музей архітектури Запоріжжя. Тобто, да, це те, що...
Це те, що є на цей час. Тож, якщо можна, скажіть, бо ми всі ж, в принципі, відвідували свого часу музеї, потім, коли ми виїжджаємо до іншої країни або до іншого міста теж, а давайте щось цікавеньке подивимось, побачимо, послухаємо.
Угу.
Але насправді, ну, була така історія. От скажіть, чому сучасний музей – це не нудно? От давайте, ось, як то кажуть, цей стереотип знищимо.
Окей, ми знов таки на два підпитання. Технологічно ми дуже швидко просунулися в сучасному світі використання мультимедійних технологій. У нас ще немає віртуальної реальності, але ми також над цим думаємо. Але все інше у нас є. Мультимедійно можна зробити дива, просто під'єднати і штучно створену анімацію зі справжньою документалістикою, з художніми засобами, аудіальні штуки виростовувати. Тут, наприклад, я розробляв кімнату для болівальників. Тобто в музеї спорту у нас є маленька кімната, до речі, запрошую. Ми там встановили фаховий звук багатоканальний, записали гру нашої команди «Мотор Порта», коли вони, до речі, виграли. І якщо ви зачиняєтеся, то ви можете себе відчути прямо в атмосфері змагання, тобто з барабанами, з гуками цих вувузел, криками, кричалками, все це є.
В атмосфері змагання. Тобто в майбутньому залишається лише тільки шлем віртуальної реальності, щоб повністю поринути в атмосферу спортивного змагання.
Звичайно, да. Але ми навіть і зробили перший крок. У нас є бігова доріжка, на якій ми, якби у нас є така величезний екран, і на якому спрацьовано, як будто ви біжите по стежинах Хортиці, тобто все гарно, тут кондиціонер, свіже повітря, і перед очима, да, зелена Хортиця.
І перед очима ти бачиш, кого ви, якого спортсмена використали, щоб зняти відео тоді.
Це квадрокоптера. <laughs> Тобто, знов-таки, сучасні технології.
Квадрокоптер.
Сучасні технології дозволяють по-новому впливати на людину. Якщо раніше було зроблено так, що переважно перевантажувався зоровий канал або аудіальний, то зараз ми даємо ще оцей кінестетичного. Тобто у нас є там і груша боксерська, наприклад, або цегла якусь можна помацати, відчути цю венеціанську кладку, або можна доторкнутися до якихось унікальних предметів, щоб відчути.
А це те, що забороняли, якщо брати там музеїв з минуле, взагалі казали, експонати не трогати руками. У вас зовсім інший принцип, тож питання, як довго та за яким принципом ви збирали героїв та експонати до вашого музею.
Да.
Зараз ми будемо говорити саме про музей феноменальної сили, або, як кажуть, скорочення, музей спорту.
Угу. Музей спорту. Ну, науково ми працювали над музеєм майже рік з командою музею під керівництвом Михайла Михайловича Мордовського.
Дуже багато опрацьовано матеріалів. Ми і сперечалися, що подавати, що не подавати, що варто, що не варто. Але врешті було прийнято рішення, і ми обрали 7 героїв для нашого музею феноменальної сили, історія яких має надихати містян і гостей нашого міста. І вони є, так то кажуть, прапорець, да, або іспанською бандера, <laughs> на мапі світового спорту. Тобто це зірки світового спорту, рівня.
Рівня.
Да. Вони народжені в місті Запоріжжя або мають, ну, переважну історію, власне, до Запоріжжя. Тренувалися, становилися.
Ну, саме зростання до величі своєї кар'єри воно робили в Запоріжжі.
Да. Да. І асоціюються переважно з Запоріжжям. Це є наші отакі герої. Ми їх відбирали, хоча героїв насправді значно більше, ніж 7. Але ми вирішили, що з цих 7 ми почнемо. І, ну, як комікси Marvel, DC, вони ж теж створювалися не одночасно, цей світ. Тобто герой за героєм, Супермен, да, поступово.
Поступово набирались,
Ми так само будемо це робити. Я навіть закликаю наших юних спортсменів, щоб вони тренувалися, виступали на світових майданчиках, становилися олімпійськими призерами.
щоб потрапити саме.
Да, щоб стати людиною з феноменальною силою. Земля наша народжує людей з феноменальними здібностями, з феноменальними ресурсами для створення див. Реалізація за вами. Реалізація за вами. І тоді в музей.
Тобто ми говоримо про те, що насправді музей феноменальної сили буде мати продовження, будуть з'являтися нові герої, і ви прагнете саме через покази саме людей становитися саме цими супергероями.
І там є живі. Да, там є герої, які зараз живуть. Наприклад, Денис Силантьєв.
Давайте про героїв не будемо казати, щоб була інтрига, щоб людина хотіла потрапити до вашого музею.
<laughs> Окей.
Ось сказали, що, наприклад, відомий запорізький спортсмен Денис Силантьєв представлений у ролі тих сіма супергероїв.
Да, містер Баттерфляй.
До речі, бачив вже в анонсах, давайте про це розповімо нашим глядачам. До Дня Незалежності, Дня прапора, знаю, що в крафтових музеях теж буде щось презентовано. Про що йде мова? І, до речі, наскільки я розумію, ці крафтові музеї ще зараз у новій фазі, в гарячій фазі війни, зараз ще й допомагають як сховище. І це, в принципі, є безпека. Що буде до цих дат? Чи плануєте ви щось? Якісь особисті заходи?
Да, наші музеї постійно працюють, ми з колективом розробляємо постійно нові якісь цікаві події. На базі нашого музею феноменальної сили пройде вперше в Запоріжжі турнір з шкраклів.
Угу, це
Це ми вже відтестували, знайшли місце, де
шкраклі, це взуття, що це?
шкраклі – це дивовижна цікава ігра.
Вона, як би можна сказати, прийшла історично зі скаутського руху або, ну, наших всіх цих таких корінних дитячих історій. Це, якщо порівняти, це можливо назвати городки, якщо так от.
Угу.
І це з новими правилами, ми їх оновили, ми вирішили, що ця гра має оновитися, щоб вона пішла.
Або краще, може, з боулінгом ще трошки порівняти, да? Ну, там трошки, може, інакше принцип.
Зовсім, от зовсім не порівняно.
Хочете знати, що таке шкраклі? Обов'язково завітайте, вам розповім.
Да, до нас на сторінку, у нас там є, можна зареєструватися і прийти позмагатися в нашому, якби, турнірі зі шкраклів.
Це така історія особисто українська, запорізька, я так розумію, шкраклі, да?
Так. Да, у нас навіть є спортивні афіші змагань, які проводилися в Дубовому гаю ще до Другої світової війни. І там написано, що там, наприклад, буде змагання з футболу, чемпіонат, а потім одночасно відбудеться гра духової оркестри та змагання зі шкраклів.
О, тобто, якщо на першому побаченні дівчина скаже, ти спортсмен, то можеш сказати, та, я спортсмен.
Тобто воно є, воно ж було.
А чим займаєшся? Ти гордо кажеш, та, я ж чемпіон по шкраклям. Ну, в принципі.
Ну так, а чо? Це дуже цікаво, до речі, осучаснено.
Що ще можна буде подивитися, побачити, може з кимось зустрітися саме
Угу. Звісно, буде у нас цікава екскурсія від перших осіб. Тобто, що означає, що ми запрошуємо наших супергероїв музейних, щоб вони розповіли від себе особисто історію їхнього успіху або феноменальної сили.
першої особи?
Ну, наприклад, можливо, Олена Жупіна, можливо, ще хтось у нас там, я якби трохи тримаю да, інтерв'ю.
На сторінках саме
На сторінках є соцмереж наших і в Фейсбуці, і в Інстаграм.
там буде і час повідомлено, і хто саме прийде на зустріч тих супергероїв, які представлені на вашій експозиції.
Так.
Добре, скажіть, будь ласка, вже наприкінці нашої програми ми розуміємо, що зараз у нас є два крафтових музеї. І ми розуміємо, що ми кожного дня ближче до перемоги і не те, що мріємо, йдемо поступово до нашого майбутнього. Які музеї ще можуть з'явитися, чи є якісь проекти, які б хотіли б ви реалізувати саме з вашою колегою, який курує ці питання в Запоріжжі?
Ну, у нас є насправді задуми, і ми з керівництвом, з департаментом культури і туризму постійно над цим працюємо. Є пропозиції як від Катерини Олександрівни Сімонової, так і Сергія Белова. І ми до війни розробляли декілька концепцій. Я не знаю, наскільки можна цю інтригу відкривати, але ми планували, дуже плідно підійшли до відкриття ще двох нових крафтових музеїв.
Нових крафтових музеїв.
Все ж таки, я Притримаю цю інтригу, але вона суто історія, чесно кажу, як зараз відчуваюся Притула, який ото каже, <laughs> підігріває, да, якщо що ми зробимо на гроші міської громади.
Підігріває інтерес.
Але два цікавих музеї, вони тематично культурні, і я скажу, що їх буде цікаво відвідувати кожний місяць.
Добре, тоді... Ага. Так.
Отак я скажу, що інтенсивність подій і важливість чого, що там буде відбуватися в цих музейних майданчиках, буде зашкалювати і буде хотітися відвідувати кожен місяць. Уявіть собі, що ми готуємо.
Добре, до речі, як тільки буде готова презентація, тут же звертаюсь, ми можемо від нашого телеканалу зробити ексклюзивну презентацію саме тих нових музеїв, які будуть, і, до речі, зробити ще окремий, може, телевізійний варіант вашого музею феноменальної сили, якщо ви не...
Це було б дуже класно, так. Дійсно, людям цікаво і, наприклад, під час ковідної цієї всієї історії дуже багато якби, вчителів фізкультури питали, а можна якось матеріал отримати віртуально? Бо, наприклад, ну, якби, всі пішли в онлайн, як викладати фізкультуру в онлайн? Тому було вирішено, що можна викладати, наприклад, історію спорту. Це теж важливо. І, тобто, не лише там в шахи грати, але можна і цікавитися історією, тому матеріал нашого музею, він дуже цікавий саме про історію запорізького спорту, щоб надихати дітей займатися.
Тож, тоді ми разом з вами започаткуємо такий телевізійний варіант музею феноменальної сили. У вас можна прийти безпосередньо, побачити, як то кажуть, в руки взяти. А ми спробуємо зробити телевізійну версію для тих, хто буде там мати обмеження для заняття спортом, але є час для перегляду.
Було
Що ж, якщо хочете, як то кажуть, у фрістайлі, вільному стилі кілька слів до наших глядачів вже наприкінці програми.
чудово. Ну, дякую за таку можливість. Скажу, що відвідувати музеї можна і треба не лише один раз в житті. Їх можна відвідувати, сучасні музеї, декілька разів на рік хоча б. До особистих якихось свят і дат музеї постійно готовлять нові експозиції, запрошують людей. Тобто музей – це такий третій простір. Да? Перший простір – це дім, другий – це робота, третій – це музей, де люди можуть обмінюватися думками про майбутнє і минуле. Власне, наші запорізькі крафтові музеї є такі музеї, і як Михайло Михайлович Мордовський, так і я запрошуємо вас до наших музеїв. У нас є сховища, в яких ви можете все це безпосередньо перечекати і дізнатися про історію нашого рідного міста, про його майбутнє і поспілкуватися, як взагалі далі існувати в цьому культурному полі, як його трансформувати, як віднайти себе і своє місце Запоріжжя.
Добре, тепер завдяки науковому співробітнику крафтових музеїв міста Запоріжжя пану Денису Васильєву ми знаємо, що обов'язково, якщо ви ще не були, можна відвідати цікаві локації, саме крафтові музеї, музей феноменальної сили та музей архітектури. І де це знаходиться, можете знаходити в пабліках. Дякуємо вам, пане Денисе. Це проект «Це важливо».
Дякуємо і вам.
Як завжди, підтримуємо зв'язок, інформуємо глядачів телеканалу МТМ будь-яку інформацію, яка стосується міста Запоріжжя, України. Тож не зволікайте і долучайтеся до перегляду саме нашого телеканалу, щоб бути в курсі всіх подій. Дякую вам за перегляд нашого проекту. Залишайтеся разом з телеканалом МТМ.